Можу прокоментувати е, слідуючим чином, що е, на рівні держави е, зараз вносяться зміни до того порядку, е, яким чином е, і як такі об'єкти такої категорії повинні здаватися. Ми е, писали заперечення і ще раз сьогодні хочемо це підтвердити, що то є ненормальна річ, коли об'єкти, житлові будинки е, здаються без е, будь-якого погодження з органом місцевого самоврядування, без будь-яких комісій. Як ви знаєте, спочатку була робоча комісія, державна комісія, визначався, хто буде експлуатувати цей будинок, складався перелік недоліків і так далі. Сьогодні здається декларація, і на цьому якби одна відповідальність того, що будував, задекларована, та, задекларована десь там сума, кошториси, і на цьому все і обмежилося. Це є неправильно. От, і от з урахуванням оцих таких е- особливостей, які були дозволені, і підрядники скористалися. Але запитання сьогодні до Державної будівельної інспекції, яким чином і як можна було погоджувати декларації, декларації на здачу таких об'єктів, коли ми всі на лице бачимо, що об'єкти і по Щорса сто п'ятдесят п'ять, і даний будинок не завершені, вони ще не придатні взагалі для проживання.